Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам сьогодні троянду Westminster Abbey і як вона в мене квітла цьогоріч. Зразу скажу, що дуже багато з камери я біля неї не крутилася, не було таких якби <laughs> підстав яскравих моментів, але щось та й назнімала. Цьогоріч це її другий сезон у мене, і я якраз мала можливість побачити її оцей колір, який ми відразу собі уявляємо, коли купляємо цю троянду. Адже я думаю, що більшість з нас собі складає враження про цю троянду на основі світлини чи то з інстаграм-сторінки, чи може з їхнього, не знаю, сайту VIP Roses, це є VIP Roses, Голландія, Нідерланди, точніше. Троянда на зріз, троянда теплична, початково оригінально, флористична. І так, на світлині вона просто розкішна, чи на тих світлинах. В реальності не завжди так стається. І ось минулорічне відео, якщо подивитися, я готувала, теж не досить недовге, було коротке, вона мені видала кілька квіток, але вони були майже всі з рожевинкою такою. Тобто не оцей такий колір ніжно-бежевий, світло-бежевий, кава з молоком, дуже-дуже насичена молоком, чи то нюдовий, а більш рожевий. А цьогоріч все-таки вдалося, пощастило мені побачити її в цьому притаманному їй кольорі. Проте не було все так прямо райдужно і весело. Все-таки квітка, ну, недовго тримала оцю свою таку флористичність погоди. Вона дуже-дуже залежить від погоди. Я не знаю точно, чи там різкі перепади температури, чи, можливо, за вологу, чи, можливо, за сонячну. Хто його знає, що саме на неї дуже впливає, але вона досить швидко все ж таки рожевіє. Хочу ще зазначити, що от нема, квітка в неї дуже туга, така досить туга, і таке по вигляду пелюстки, ніби як пластмасові, пластикові, вони такі досить щільні. Але от якщо, наприклад, Міріам, та красуня дуже швидко загнивається і на етапі пуп'янка, на етапі напіврозкриття, на етапі, коли вона починає розкривати, ну, взагалі, така досить-досить квітка дуже-дуже, ну, нестійка до вологості підвищена, то ця ні, вона мені так аж загнивання не показувала, хоча поодиноко були, що псувалися все-таки пуп'янки, але не так масово. Ну, пощастило, скажімо так, пощастило зловити її колір. Не побачила я оцього такого Ідеально викладеного, якби пелюсток ідеально викладених, такі теж, як на картинці. Оцей чіткий поділ середини на четвертинки і обідок, віночок, пелюсток. Ну, такого не було в мене, звісно. Бо, кажу, тут треба, ну, мало того, що умови створювати, найімовірніше, так ще догляд має бути. В мене на біо, ну, це не з тих квітів, це не з тих, точніше, сортів. Я так припускаю, на мою думку, на мій погляд, що все-таки, якщо навіть розраховувати, що вона при такому догляді біо, так, інсектицидами, фунгіцидами, вона показуватиме свою ідеальну красу, то це має бути, ну, дійсно, 5-7 днів кожних, фактично її бризкати, бризкати, бризкати. От я би так думала. У мене так не виходило, на жаль, хоча я її, в мене є дійсно кілька таких сортів, які я дуже хочу побачити в цій красі, в тому числі вона, і я її бризкала все-таки частіше, ніж інші. Тобто намагалася, бо там мені, наприклад, обризкати весь цей свій трояндарій треба 4-5 днів поводити з обризкувачем. І от два рази там, чи три рази з тих 4-5 днів я обов'язково підійду і цю красу побризкаю. Ось, кущ не закущився, аж надто не загустився. Наріс мені один такий потужний, мегапотужний пагін базальний, і ще кілька менших. Так, квітла більше, ніж минулоріч, і всі квіти, які розкривалися, вони все ж таки були більше такими притаманними їй кольору. Кава з молоком, бежевість, ніж рожевий, ніж минулоріч. Все-таки я побачила більше цього кольору. Загалом, я знаю, що не всім подобається цей колір, але мені от саме в цій красуні от він цікавий, дійсно цікавий. Можливо, він запростий, не знаю, але мені ні, мені таки цікавий він. Оця така коричневинка, яка з'являється, світиться зсередини, так, вона мене зацікавила. Я навіть кілька сортів докупила цьогоріч, досить мені так виглядає схожі палітрі, будемо бачити, порівняємо. Хворіла на борошнисту росу, так, добряче. Попри те, що хворіла, все одно мені квітла і нарощувала. Ну, так, чорна п'ятнистість, не згадую, <laughs> теж була. Але, попри все, якщо порівняти навіть з двома сортами, які в мене ростуть, один дуже поруч через один кущ, це є Memory Lane, інший Tiara, теж в схожих дуже умовах росте, трішки далі від неї, то ця все-таки Westminster Abbey, ну, набагато краще поводилась, ніж вони, набагато більше мені видала квітів, вищий кущ, він такий виріс до метра, доріс, тому і мені так, я так думаю, що вони не впевнена за Memory Lane, мені здається, що вони або десь плюс-мінус з одного оригінатора, або теж, ну це всі три точно на зріст троянди, точно флористична ціль їхнього селекціонування. І вони мали би, я так очікувала, поводитись плюс-мінус однаково. Але ні, все-таки Westminster Abbey мені вона виглядала, ну, набагато потужнішою і більше мені видала квітів.
Те, що вона в букети підходить прекрасно, те, що можна її з різними квітами поєднувати, теж я думаю, що то, звісно, на кольорі смак, тут кажу, досить такий колір специфічний, така барва досить незвична для троянди, але, я думаю, є певні шанувальники в неї також цього сорту. І хоча багато сортів віддаю, які я не хочу бавитись, цю ні, ця в мене продовжуватиме, будемо бачити. Будемо бачити, надію, що перезимує, не нагну я її, та й мені дуже шкода той пагін, він такий грубий, тому я його обріжу під висоту накриття і буду спостерігати наступного року. Але такі мої висновки, що вона потребує точно обробок, вона точно потребує якихось додаткових там маніпуляцій з нею, і, можливо, так, я би сказала, що не варто розчаруватись перший рік, якщо ви перший рік не побачили цього її кольору, то таке з нею буває. І по минулорічних, пам'ятаю, відгуках багато хто писав, що оця краса або дуже схожа на неї, мента, мабуть, що теж з Vip Roses схожа дещо барвою, то вони, ті сорти таке показували. Більш рожеві вони були, аніж такі нюдові. Ось так, цікаво, кого росте. Чи поширена вона в наших садочках, скільки років у вас цій красуні. Діліться своїми враженнями, своїми спостереженнями і як ви до неї вибираєте підхід, і як доглядаєте, чи посилено її обробляєте. Розповідайте, буде дуже цікаво послухати ваші відгуки та коментарі. Всім же дякую за увагу, до наступних відео і па-па!